564 день в Канаді, 29, 12, 24. 24 закінчується. Сьогодні неділя, неділя минула. Happy Holiday. І що сьогодні? Сьогодні я знов встав зранку, будильник на 8:40, прокинувся, зробив собі кави. Встиг випити кави. Хо-хо-хо. І пішов зустрічати аніматорів. Поміг я їм винести все наверх, але вже все було підготовлено, це ж скоренько, раз-раз. Винесли, розклали, вони пішли проводити свято, я пішов додому. Вдома. Що я робив вдома? Вдома я довго не сидів. Завантажив ще одну гру на VR, так її не перевірив. Навів порядок на робочому столі, його навіть гарніше видно, трошечки по папках поскладав лишнє барахло. Зварив макарончиків, поїв і поїхав до індусиків. Не дуже мав бажання їхати до індусиків, але поїхав, бо думаю, ну, я б не сказав, що холодно. У нас зараз температура біля нуля крутиться. Я ще зимові речі не діставав. Снігу нема в Канаді. Тут дороги на літній резині можна їздити. І цей. Поїхав я до індусиків, приїхав я десь біля третьої, в першій вони почали, біля третьої я приїхав і десь пів четверта я від них поїхав. Нормально, добре, що поїхав. Дали салатів таких в пачках, вже все порізане, там окремо в пакетику олія, якісь там сухарики чи ще щось, залежно від салата. <coughs> І одну не дали купу салатів. Дали оці нагетси, але вже не нагетси іменно, а курка, м'ясо курки в паніровці. Оце отаке воно смачніше. Ще щось дали. 3 пачки помідорів, то вже просто останні люди, вони їм пакують все побільше. Дали кексиків таких маленьких, пирожина, коробочку там солодкого, мандаринок. Дуже класних мандаринок дали. Ну, надавали, цілу торбу надавали. Забрав я то все і поїхав додому. Вдома я прийшов, що ми там попили чай і взялись за VR знову мучити. Перше оці на мечах, під музику, класно пройшли, а далі зомбі. Зайшов зомбі, там теж гра серйозна, зомбі атакують, <laughs> і таке от. Повечеряли, подивились фільм і, ну, дивимося серіал зараз. «Дивні дива». Старий серіал, там 4 сезони, вже третій сезон пішов. І зараз, напевно, подивимося серію. Тому цей, сідаю. Я хочу морозиво, у мене в морозилці 3 відра морозива. І одне із них карамельне класне, я зараз планую його взяти в ліжко і якраз до фільму. Я вже виздоровів, мені вже можна. <laughs> Але страшно виглядає. Ай-яй-яй, іду.